Короткий огляд на те, як правильно вибрати гірськолижну маску. Почнемо з самого простого, з Visible Light Transmission. Цей параметр вказує відсоток світла, що проходить крізь лінзу, тим самим дозволяючи визначити, наскільки затемнену прозору маску ви вибрали. На сьогоднішній день виділяють такі категорії затемнення лінз. S0 – прозора або майже повністю прозора лінза, призначена для використання під час катання ввечері при штучному освітленні або в дуже хмарну погоду. Коефіцієнт ВЛТ коливається у межах 80-100%. S1 – слегка затемнена лінза, призначена для використання під час катання в сильному тумані або в дуже похмурну погоду. Найчастіше мають жовтий чи рожевий кольорофільтр. Коефіцієнт ВЛТ становить від 43 до 80%. S2 – лінзи із середнім ступенем затемнення. Така маска призначена для використання в умовах похмурної погоди та мінливої хмарності. Коефіцієнт ВЛТ від 18 до 43%. S3 – сильно затемнена лінза, призначена для катання в ясну сонячну погоду. Коефіцієнт ВЛТ від 8 до 18%. S4 – максимальний рівень затемнення лінзи. Така маска призначена для використання у великих горах під час занять альпінізмом, скітуром, скайранінгом. Коефіцієнт ВЛТ від 3 до 8%. Наступний пункт – це колір лінзи. Це не просто дизайнерське рішення, кожний колір розрахований на свою погоду. Жовта лінза може відбивати сині промені спектру. Це підвищує загальну контрастність при поганому освітленні. Це дає можливість краще розгледіти схили чи нерівності. Така лінза підходить під каталку в туманну погоду або ввечері. Помаранчева лінза дуже схожа на жовту, але вона трохи темніша. Її краще використовувати у похмурну погоду. Лінзи з рожевим фільтром дозволяють вже бачити об'єм. Вони посилюють кольори, контури та пропускають в середньому 50-55% світла. Їх краще використовувати при м'якому розсіяному освітленні. Коли ви їдете без маски, то схил для вас виглядає гладким, але це омана. Там є дуже багато горбочків, яких ви не бачите. Так ось з рожевою лінзою ви їх будете бачити краще. Сіро-чорні лінзи найпопулярніші. Вони використовуються для каталки в ясну погоду. Їх основна задача – приглушати яскравість. Крім пігменту, в гірськолижних масках використовують ще і сучасні технології. І одна з них – це поляризація. У сонячні дні звичайні лінзи просто затемнюють, але не прибирають відблиски. Поляризаційні лінзи призначені для усунення відблисків. Це дає чітке зображення. Ви бачите об'єкти там, де в звичайних лінзах буде відблиск. У нас в магазині є тестер, де ви можете перевірити саме, як працює поляризація.
Фотохромність – це властивості лінз змінювати своє затемнення. При яскравому сонці вона темніше, при похмурій погоді вона світліше. І це робить маску більш універсальною. З мінусів це час затемнення. Для цього треба почекати декілька хвилин. Для фрірайду фотохромна маска не підійде, бо вона просто не буде встигати змінюватися. А ще в туманну погоду вона працює неправильно. Дзеркальні лінзи. Такі маски добре підходять для сонячного дня, але головним фактором, що так сильно впливає на їх популярність, є їх зовнішній вигляд. Стильна дзеркальна маска – це просто must-have на будь-якому схилі. Ще маски бувають з змінними лінзами. Це дозволяє легко та швидко замінити лінзу. Тож ви можете взяти одну маску та придбати для неї ще пару інших лінз під різну погоду. Ще один основний фактор в лижних масках – це кут огляду. І наразі є три типи лінз: сферичні, циліндричні та торичні. Сферична лінза найдорожча з усіх варіантів, так як технологія створення таких лінз не дуже проста. Такі маски забезпечують максимальний огляд, при цьому зображення не спотворюється. Циліндрична лінза вигнута тільки по горизонталі, і за своєю формою вона зламує світло тільки по краю, але це не псує сприйняття зображення. В дорогих моделях ця проблема вирішена за рахунок різної товщини лінз. Торична лінза вигнута горизонтально і лише злегка у вертикальній площині. Вона має хорошу оптичну коректність та достатній запас простору всередині для меншого запотівання. Про всі особливості гірськолижних масок ми вже знаємо. Залишилось тільки їх приміряти. Перше, що ви повинні зробити, так це приміряти маску саме без шолома. Вона повинна плотно сісти на лице, ніде не давити, тобто не визивати дискомфорту. Не повинно залишатися зазорів між обличчям та маскою, бо інакше буде задувати вітер. А це не дуже приємно. І якщо маска не підійшла, то одразу міряйте іншу. Друге – це примірка вже з шоломом. Якщо у вас немає шолому, то краще придбати шолом, а потім вже маску. Як вибрати шолом, ви можете подивитися тут в відео, яке буде зверху. Під час примірки зверніть увагу на їх зіткнення. По краях не повинно залишатися проміжків. Все повинно ідеально лягти і не визивати дискомфорту. Ну от і все. Не забувайте, що катання на сноуборді чи на лижах то є екстрім. А добре підібрана гірськолижна маска – елемент захисного спорядження. Не варто нехтувати цим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, м'якого вам снігу і, головне, катайте безпечно. І до зустрічі у Шамбалі!